Гарантії безпеки від Штатів. Будь-яку бумажку вони можуть нам підписати заради нашого спокійства. Вже одна така бумажка є, ніхіра не працює. Вони дуже сильно, як це сказати, дуже сильно сядуть у лужу через свої обіцянки щодо гарантії безпеки. І краще б вони так не робили. Тому що будуть порушені абсолютно всі домовленості, це і так зрозуміло. І Штати тут трошки ну і воздух, розумієте, коли не зможуть дотриматись того, що на цій бумажці було обіцяно. І потім все таки прийдеться їм дістати звідки свої яйця і показати расистам, що таке Сполучені Штати Америки. Уночі Рашка атакувала енергетичну і газову інфраструктуру в шести областях України. Так, також дивилися, що вони будуть ці тварюки атакувати. Енергосистема. Атакування енергосистемою передбачувана історія. І навіть ми з вами вчора, якщо я не помиляюся, дивилися, як це буде все відновлюватися через пінь колоду. Тут в іншому справа чекаємо негарних новин Запорізької АЕС. Самі вони собі щось там перемудрують, пере... перешантажують. Що нароблять дуже великої біди, не дай Бог, щоб таке збулося. Єрмак і Умеров їдуть до Штатів. Що нам з вами принесе ця поїздка? Значить, поїздка е, Умерова і Єрмака до Штатів. Це що? Це обмін 음, ресурсів, все, що можна перерахувати в кошти, на. Підтримку голосів, партнерів, тобто новини добрі, які ми з вами почуємо після цієї зустрічі, це нічого інше, як вигідна зділка. Тим часом Китай масштабно оновлює армію. Сі Цзіньпін проводить найбільше чищення військових лідерів у Китаї з часів Мао Цзедуна. Звільнив майже п'яту частину генералів, яких, яких особисто призначав, що ніколи не робили його попередники. До чого готується армія Китаю? До розширення, до освоєння нових земель спочатку, як це сказати, Ну, якимись такими домовленостями, або контрактами або співпрацею, а потім і воєнними діями. До 29-го року Китай ще процвітає. Після 29-го року вже. Буде запущена військова машина. Що людям не вистачає, да? Для щастя. 30 вересня 90 тисяч українців у Польщі втратять захист, медицину та легальну роботу через вето Навроцького. Наші у Польщі. Хм. Наші полякам приносять. За багато коштів у державну скарбничку для того, щоб отак з ними поступити. Ця історія вона для того, щоб люди вийшли, були протести, і вони цього доб'ються. 200 гривень донат. Дякую, молодці. А потім все скасується, переробиться, і буде допомога або не допомога, або якась заробітня платня. Або якщо ви ходите тіп, на курси, вам щось платять. Ну тобто вони якось поміняють одне на інше. Все робиться для того, щоб зробити якийсь бум, якийсь конфлікт. І ми з вами про це вже дивилися: до 2 мільйонів гривень на одну особу чи сім'ю тут важливо уточнити, зможуть отримати ВПО внутрішньо переміщення особи, які втратили житло на окупованих територіях. Це розширення програми є відновлення. На старті програма буде доступна для ВПО, які мають статус ОБД та людей з інвалідністю внаслідок війни. Через дію можна буде додати житловий, отримати житловий ваучер. Програма запрацює за два місяці після опублікування постанови. Розширення програми є відновлення для постраждалих українців. Е, да, стартап класний, е, дійсно буде така рекламна кампанія з приводу допомоги, е, ну, на якийсь період, недовгий. На цьому все. Тобто, ця кампанія комусь потрібна. Е, чому? Тому що не буде. Чіткого розподілення і справедливості і рівності, тобто, це виглядає як лотерея, кому більше пощастило, кому менше. Не вистачає ресурсів на то. Все. Ну, якась така історія.